Друзі, привіт! Сьогодні вирішив продовжити розповідь про ось цей акваріум природовський, який мені подарували, який довго стояв, і я так вирішив його запустити. Це такий акваріум, трошки більше, ніж 30 літрів. Ну і вирішив я сюди пересадити, заселити його самцями гуппі, щоб тут були одні самці. Думав, вийде в мене те чи не вийде, але скажу так, що не витримала душа акваріуміста, так би мовити. І коли тут було 4 самці, може якби їх було більше, але в мене було тільки 4. Є там ще трошки менше, вже великі дуже, ну а це одного віку, так би мовити. І було їх тут 4, ну і там ті 10 днів, напевно, десь так вони тут жили. Ну, мені це не дуже подобалось, тому що бійки були на протязі майже всіх цих 10 днів. Тобто вони там то згасали, то знову. І спочатку там був тільки один такий агресивний, а потім всі 4 вже стали дуже агресивними. І все ж таки я вирішив рибу не мучити, тому що, ну, якось це не дуже заспокоює, коли ось так все відбувається. І що мене ще спонукало до того, щоб сюди все ж таки тих самок посадити, які з ними спочатку були. Тому що, ну, коли я рибу годував, самці я не помічав, щоб вони їли. Тобто я насипав там трішки корма, і я не бачив, щоб вони його там їли. Трошки там хапали, може, але відразу випльовували. І тому я зрозумів, що ну, так діло не буде, що вони навіть не їдять. <laughs> І я сюди посадив 5 самок. Звісно, також це мало, тому що тут 4 самці і 5 самок. Ну, треба, щоб хоча б було 8, щоб по 2 на кожного самця, а краще вже 10 нехай. Ну, з часом я там ще посаджу сюди самок. Ну, зараз тут так, 4 плюс 5. І відразу, в принципі, всі почали їсти. Ну, самки вони їли. З'явився в них апетит, все, в принципі, пішло <laughs> гаразд. Тому, ось бачите, все ж таки я не буду запускати одних сюди самців. Нехай вже буде, як воно в природі, так би мовити, нехай буде так.
Цей акваріум потрошки запускається. Ще, звісно, тут є проблеми. Вони з обладнання, нагадаю, тут ось тільки ось той фільтр, рюкзачок. Ну і ось такий світильник. В принципі, ось той фільтр я ще жодного разу не мив. У мене взагалі таке враження, що він, ну, може так працювати, напевно, і півроку буде працювати і не заб'ється. Там дуже велика шахта і губка крупнопориста. Там ще є така вставка з активованим вугіллям. Ну, вона поки що там стоїть, але скоро, напевно, я її буду прибирати. І я так бачу, що, в принципі, ну, поток майже не міняється. Такий він і залишився, як спочатку. Ну, зараз я на всю відкрив. І так, тут, в принципі, я не зрозумів, чому лється зі всіх дир, так би мовити. Ось зараз чуть прикрив, бачите, і лється тільки з того місця, де саме вихід. Ну, подивлюся. Ну, я думаю, що він просто не заб'ється. Не буде забиватися, тому це такий фільтр-водопад, який дає рух води зверху, трохи насичує її кислородом, киснем, але не знаю, як він фільтрує. Ну, в принципі, вода чиста, наскільки вона може бути в молодому акваріумі, але поки що сказав би, що вода прозора і рибки небагато, і рибка маленька ще. Ну і багато рослин, тому лімонофіла, вона в мене, ну, буквально через 3 дні після посадки вона пішла в рост. І ось вже доросла вона доверху. І справа така, що в іншому акваріумі вона в мене більш така пишна. Тут вона, в принципі, також пишна, але ось стовбур такий товстий прямо в неї. Ось бачите, який. А верхушки вони не такі пишні. А в інших акваріумах в мене навпаки, там вони прям дуже пишні, а стовбур такий тонесенький. Ну, все це із-за того відбувається, що ось цей світильник аквалайтовський, він на 11 Вт, а світить на 40%. Тобто ось тут такий є пульт в нього, так, якщо буде видно. Ось, і він світить на 40% зараз. Тобто ось це на 100, ось це 11 Вт. Так. 80, 60 і ось 40. Ще є 20 і 10. Ну, ось я так, в принципі, вирахував, що на 40, ну, в принципі, більш-менш нормально. Не так зеленіє скло. Може, що ще акваріум новий, але ось поки що цього вистачає. І так виходить, що лімонофіла, в принципі, вона б, напевно, і на всі там ті 11 Вт би була готова. Ну, але ще є інші рослини і взагалі поки що рано тут давати таке світло. Ось бачите, пісок такий трошки зелений ось тут в кутах. Ну, в принципі, лимонник так завжди в мене довго він якось адаптується, але потім все гаразд. Ось ця Людвігія іволисна, про яку мені сказали в коментарях, що це саме іволисна. Також вона так вкрита ось таким, бачите, ось водорослями такими вкрита. Ну, сподіваюсь, все це також мине. Бакопа каролінська також пішла в рост. Ось навіть тут червона така вона. Ну і ось цей лумаріопсис. Ну, так, в принципі, більш-менш також виглядає. Трохи навіть він став пишніший, трошки також росте. Хто пам'ятає, тут в мене було три ехінодоруса Хільдебранта. Все, пропали вони. Так я і не зробив вабікусу, хоч можна було зробити вабікусу, але ну, якось я там, коли вже побачив, то коріння, ну, вже дуже погане було. Тобто той ехінодорус я втратив. Більше його нема. І ось тут ще в мене була Людвігія повзуча, ось тут біля лимонника. Вона така також була дуже якась слабенька. В принципі, їй також потрібен час, вона може і пішла рости, але я не став тако чекати також, тому що дуже вона вкрилася зеленими водорослями, і я вирішив також прибрати ці кустики. Вони, в принципі, в мене ще є, там з часом можна їх і посадити, але я зрозумів, що і місце тут не дуже підходяще для тої Людвігії буде. І поки що ось тут так.
Розростається акваріум. Ну і бачите, ось як рибки плавають, активні. Бійок вже я тут не бачу. Звісно, самці ганяють самок, але це вже зовсім інша справа. І ніякої тут вже агресії між самцями, в принципі, я не бачу. Ось такі справи, тому хто чекав на... <laughs> Я також хотів, звісно, спробувати ось такий акваріум з гупі самцями. Хто чекав, пробачте. Все ж таки вирішив я не мучити рибу, тому що вона, звісно, тут мучилась. Останньою краплею було, звісно, те, що вони просто не їли. Ну, це зовсім ніяк. Але тут є ще одна інтрига. Ось скільки ось цей фільтр-рюкзачок я не буду мити. Ось, мені здається, що дуже довго. Ну, нехай набирає там бактерій, нехай працює. Хоча, якщо будуть проблеми зі світлом, а їх обіцяють, то, звісно, тоді я буду його мити, тому що коли світло вимкнеться, то там все загине, і тому треба краще помити, бо все те, що там накопичиться, воно піде в акваріум. А акваріум маленький, і відразу тут почнуться великі проблеми. Тому ось такі справи. Друзі, всім дякую за увагу. Все буде Україна. До побачення.